Так сказати, так би мовити, українсько-польсько-башкірської національності є. Це дуже дивна суміш. Але сказати я хочу не про національне питання зараз. Бо національне питання насправді для одеситів не є найголовним. Будемо відверті, правда ж? Ми дуже добре всі живемо, і дуже добре всі спілкуємося і розуміємо одне одного. Я розмовляю в житті, я насправді є російськомовною людиною, але перейшла на українську мову в Фейсбуці, бо дуже хочу підтримати те, що називається українським проектом, українським європейським проектом. Я дійсно тепер, як почалось все розкручуватися і розгортатися на наших очах, я дійсно не знаю, що таке Європа. Я вам з цього хочу почати, що я є гідом, і я працюю, я вже вкотре це вам говорю, я працюю із групами англомовними. Я знаю, як мене слухали англійці з ю кей, да, United Kingdom, з Об'єднаного Королівства. І вони мені казали: Сісано, ми вам заздримо, бо ви ще можете говорити неполіткоректні речі. Ми, ми вже не можемо. Ми стали страшенно, і вони нарікають на свою політкоректність. І коли я їм кажу, о, ну, впродовж екскурсії, веду екскурсії, кажу, а тепер приготуйтеся, буде щось неполіткоректне. І вони, вони просто ржуть, сміються і кажуть: yeah, go ahead, go ahead, давай, давай. Тобто вони вже втомилися від своєї політкоректності. Я вам скажу, у нас була своя політкоректність радянська. Страшенна, просто страшенна. Тепер у нас ну, мінімум тридцять відсотків населення не може вийти з тої політкоректності. Вони зазомбовані, вони просто не можуть перервати оці узи політкоректності, що не можна, мені моя мама каже, ви що думаєте, що це можна проти власті вот так вот? Оце політкоректність. Як це можна проти влади отак от? І вона зовсім не може зрозуміти мою свободу внутрішню. Так от я що хочу сказати, люди добрі. Бог над всім є. Ну це моя персональна особиста думка. Тут є люди, котрі не вір-, не вірять у Бога. Я персонально дуже вірю. Він міг би прибрати всю цю кодлу дуже бистро. У нас є у віруючих на, на цей рахунок сумніви? Немає. Якщо це не прибирається Богом, то як ви думаєте, для чого воно дано? Для того, щоб ми все ж таки виросли з тої політкоректності, набралися сміливості. І сьогодні подивіться, як ми, одесити, спокійно відносимося до того, що мені в руки дають газету «Бандерівець».
Я взяла ту газету, і ви її взяли. І в нас вже та політкоректність радянська не спрацьовує, розумієте? Я дуже просто відношуся до того, що в мене в руках газета «Бандерівець». Я дуже спокійно відношуся до того, що УНА, УНСО, до всіх цих страшних, начебто, колись в радя-, при радянській владі це були страшні просто слова. Тепер для мене вони абсолютно не страшні. Тепер я точно знаю, і тепер я шукаю матеріалів, я розумію, що навіть ті наші лозунги, з якими ми виходили сюди, банду геть, що навіть і вони